Вітаю, друзі! Сьогодні на черзі переселення. Хто в мене на каналі вперше, то зараз не зрозуміє, про що мова, тому що ж у садку, здається, нічого немає. І тим не менше, є три рослинки, які вже просяться на переселення. Які це рослинки, чому їх збираюся перенести в інше місце і куди саме, зараз розкажу і покажу. Почну із хости. Ось вона маленька. Вийшло так, що вона опинилася під дією прямих сонячних променів і тепер постійно отримує ось такі сонячні опіки. Листячко новеньке наростає, а те, що старше, поступово обсихає. Це я обірвала тут, які були сухі листочки. Але здається мені, що погане самопочуття цієї рослинки пов'язане не лише із сонячним світлом. Зараз спробую пояснити, чому я так думаю. Минулого року, рятуючи свої хости від сонця, я більшу частину пересадила ось на цю ділянку. Тут є більш-менш затінок, і я розраховувала, що рослинкам моїм буде тут краще. Але, як бачите, і така сама хоста, як я вам тільки що показувала, ось вона з білим крайчиком, і дві інші все рівно почувають себе не дуже. Вони, по-перше, зупинилися у рості десь на початку липня, і з тих пір поступово усушують листочки, то один, то другий. Одного разу мені підказали, що причиною такої поведінки може бути коренева гниль. Тому, коли приблизно з місяць назад зі мною поділилися кущиком хости, і я його вирішила розділити на три частинки, то я якраз звертала увагу, який же ж корінець у цієї хости. Він у поперечному розрізі був біленький, гарненький, без єдиної цяточки. І в результаті ви подивіться, які гарненькі ці кущики. Вони за оцей місяць, що тут ростуть, оце ось раз, два і три. Вірніше, це не кущики були, а поділки з одного кущика. Вони наростили по два листочки уже, і якийсь корінець пустив ще й новий паросток, який теж уже встиг виростити два листочки. І вони собі розвиваються гарненько, вон красиво блистять прямо. Гарно-гарно. А мої ж на їх фоні виглядають геть-геть поганенько. От зараз викопаємо оці три кущі і той перший, і подивимося, що у них із корінням. Повикопувала всі кущики, слухайте, і точно. Ось підряд прямо. Постараюсь так показати, щоб було видно. Ось.
Сподіваюся, добре видно, да? Е, на вигляд і на дотик, як ото трухляве наче місце. Саме коріннячко біленьке, наче ж то гарне тако на вигляд, а ось тут оця трухлятина є по центру. Другий кущичок, кущиком його й не назвеш, ось о, теж те саме. Тут прямо е, ось о, як цілий пеньок отакий протрухлявівший. Тут ось воно, суха гниль, це не мокре, воно сухе отаке. І на цьому ось, наче ж такий гарний тако на вигляд кущ, і перевертаю, і теж те саме, ось є така сама оця трухлява частинка. Е, ну, читаю, що рекомендують зробити, то треба зачистити оце все, вирізати аж до живого білого. То зараз я так і зроблю, і потім засиплю активованим вугіллям. Ну, те, що є зараз під рукою. Радять, що так його можна використати. От, то я так і зроблю. Давайте розглянемо тепер, які виходять оті зрізи, коли зняти трухляву частину. Ось дивіться. Отаке якесь воно жовтувато, коричнювате і на дотик як сухе, тобто продовження отої трухлятини. Це я просто зріз показала для таких дилетантів, як оце я, що з хостами не знають до пуття, як працювати, і шукають якусь інформацію. Оцього все треба буде ще вирізати. Ось дивіться, зріз який отримався. Добре видно, де біла частина здорова, і добре видно, де уражена. Тут прямо така різниця дуже контрастна. А тепер, коли повиколупувала ото прямо ножем, позрізала усе, то дивіться, що вийшло. Ось о, тут уже чистенький білий зріз увесь. Ось тут малесенькі такі поділки вийшли. Ось о. Начебто так старалася, щоб ніде ні граминочки не залишилось. Оце манюнічке, і те було вражене, ось я просто зрізала оцю центральну частинку. От, і вона тепер уже біленька. Ось так само манюнічка поділка сама відділилася. І ось ось зріз центральної частинки довелося зробити. Це інший сорт. Ось тут отак вийшло. Ще одна.
Ось обрізала геть. Ну так, вийшло, що по кілька корінців хороших вдалося лишити, бо коли відрізала, то вже на дотик відчувалося, які коріння всушені, а які такі повні здоровенькі. Ну і ось дві частинки, ну я б сказала, що оце вони вже втрачені. Тут е, гниль пішла прямо всередину, дивіться, я прямо вколупувалася аж туди. І один єдиний корінець, і той, ну ось на ниточки, на ниточки, ледве-ледве тримається. І то в мене немає впевненості, що я вибрала звідти геть усе. Так як читаю, то отакі го вже не приймаються, що оце уже пропаща поділка. Ну, а це, ой, ось ще одне манюньке відділилося. Тоже дивіться, коли зрізала, то тут ні корінця вже нічого не залишилося. Це я просто посажу в окрему ямку, от, чисто уже для себе, щоб поспостерігати, вийде що-небудь із цього чи не вийде. Всі інші, то вони з корінцями, то вони, звичайно, приймуться, а от наскільки підуть у ріст, то уже тоді побачимо разом. І якраз отут хочу й сказати, що ще раз переглядала інформацію про кореневу гниль, щоб подивитися, чим же ж саме обробити можна і як, то оце виходить, що це не сонячний опік, а це якраз реакція на оцю гниль. Тобто листок не сухий, а ще вологий, от, але уже жовтіє і поступово тоді уже сохне від країв до середини. Саме отако. Так як ось дивимося і отут, дивіться, від країв ось сохнуть починає. Отут ось, бачите, теж так само. Ось тут він ще начебто не сухий, ось де жовто-коричневе, воно ще вологе, ще живе, але пожовтіло і отак від краю йде до середини. Отже, зараз, як я вже казала, піду візьму активоване вугілля, воно в мене якраз вдома є. Потолочу в порошочок, поприсипаю оці всі ранки і зроблю, як рекомендується, десь на годинку чи дві постоїть отакого, попросихає. І тоді уже посаджу у ґрунт. Друга рослинка, яку я вирішила пересадити, це лілейник. Вірніше, два лілейнички, які уціліли після пожежі. Оце один більшечкий, і ось тут далі ще один маленький, ось повитикав листочки. Всього їх було тут, здається, шість у рядочку. Всі вони різних сортів, але ті не змогли вижити після дії вогню, а оці два, видно, були самі сильніші. Але ж збиралась я їх пересадити ще до пожежі. Чому так? Попередні три чи чотири роки усі лілейнички начебто нормально росли і нормально собі квітували. А от цього року щось вони дуже слабо листя випускали, і один кущик спромігся аж на одну квіточку, а другу стрілку всушив. Інший кущик, от ось саме цей величенький, то випустив він дві чи три стрілки, але зацвісти у нього сили не хватило. В чому проблема, я не могла зрозуміти, начебто ж на сонці вони повинні рости нормально. І поливала я їх час від часу, тому що ж у нас уже четвертий місяць сухо, немає дощу, який би промочив землю. От, але все рівно на воду е, ці рослини не реагували. І підживлювати пробувала, теж реакції ніякої. Ото тако е, трошечки наче листя нове якесь з'являється, а те, що перше, то, то поступово всихає. То це зараз, побачивши, що робиться у коріннях із хостою, думаю, можливо, проблема теж у коріннях. Зайшла в інтернет, глянула, так дійсно там написано, що лілейники теж можуть вражатися кореневою гниллю. Тому зараз викопаю і подивимося, що тут. Повикопувала і що бачимо. Ось є такі залишки, бачите, вже геть засушені, геть пропавші. А тут, от, коли беру, то дивіться, як добре видно. Дійсно, коренева гниль. Ось, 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 ось. Тобто усе, що ото темно-коричневе з отакими дірками, це не від лопати, це воно отак було. І оце це не лопатою обрізалося, це отак воно саме повідпадало. Здоровенькі, тільки оці світленькі, ось видно. Їх геть небагато, тобто більшу частину оцих коріннів треба буде прибрати. Взагалі-то раніше я думала, що то просто одне коріння старе, ото собі саме пропадає, а нове наростає, а виходить, що це захворювання. Ось дивіться, цілий клубок тут, але, як кажуть у приказці, много та дурного. Отак і тут. Коріння начебто і багато, але більша частина із нього негодна. Все треба е, чистити. Ось невеличка поділка така, у ній теж видно, ось що хороше, світленькі такі, ясненькі. Хороші корінці, а оці ось сірі, темні, ось все треба буде повирізати. І оце Той паросточок, який окремо був, та сама історія. Ось о. Тут прямо видно, що з цієї частини явно вже повідгнивало, повідпадало те, що було, а оце ще причеплене, то оце треба буде його все повирізати. І оце ж зрізати ж, мабуть, треба буде, зараз буду ножиком працювати. І так само написано обробити або рожевою марганцовкою, промити ранки, або тим самим активованим вугіллям. Дивлюся, що те вугілля можна або присипати ним ранки, так як тільки що у хости робила, або можна прямо у ґрунт підсипати у посадкову яму, де будуть розміщені оці саджанці. Під момент розділила увесь кущик той величенький на поділки, воно їх скільки вийшло. Ну тут я вам хочу сказати, що от центральна частина, ну, біленька, не було такого, як ото у хости, що прямо там коричнева трухлява повністю, ні. Ось, це все повідрізала, воно біленьке зараз гарненько виглядає. Але відрізала купу оцих кореневищ, дивіться, по чому дивилася. Ось дуже яскраво видно. Дивіться, в кореневище, як наче ото хтось його погриз там чи що, і таке підтрухлявівше. Ось о кінець, дивіться, вигнивший трухлявий, ось о яке трухляве. Ось о прямо уже геть одна шкурка від нього залишилася. Ось о, начебто, начебто ціле, а оці ниточки, корінчики уже всьо, вже негодні. Тут ось о, наче більш тако здоровше виглядає, і корінці начебто є, але вже є кілька штучок ось тоненьких, що вже повсихали. От. І оце ось купа оцього, це викину геть в таке місце, щоб можна було його спалити і хвороба, щоб не розповсюджувалася нікуди. От. А оці всі поділки зараз оброблю так само, як і хосту, трошки просушу на повітрі і тоді вже висаджу у землю. І клематис збираюся пересадити. Ось тут біля драбинки він росте, вірніше ріс. Кілька років він гарно і ріс, і цвів, а минулого року дуже сильно обгорів, думала пропав, але ні, кілька стебел залишилося живими, і він весною гарно розпустився, і ще й викинув немало бруньок, до половини квіти доцвіли, а потім почали всихати, далі листя і стебла теж повсихало. І коли взялася обрізати засохлі стебла унизу, то помітила один зелений листочок. Він згодом теж всох, але він дав мені зрозуміти, що корінь ще не пропав. От і хочу викопати, подивитися, що з коренем, бо щось зараз уже так я підозрюю, що чи не попрацювала і тут коренева гниль.
Ну що, на жаль, це дійсно гниль. Навіть запах гнилі відчувається. І ось мені здається, що увесь корінь пропавший. Ось дивіться, білі ось уже висохші і аж такою, як пліснявою, взялися корінці. І вон дивлюся, вон такі виразки на коріннях, як тільки що на лілейнику бачили, геть-геть такі самі. От, і дивитись отак кружка, то нічого я тут хорошого не бачу. Зараз спробую знайти щось живе. Ну, щось мені здається, що нічого я тут хорошого уже не знайду. Незважаючи на те, що корінь клематиса виглядав безнадійно, я все-таки вирішила роздивитися добре, який він є зсередини. Для цього спочатку розділила його на шість частин, саме так він поділився, а потім подивилася на стебла, зрізала і подивилась. От на цьому дуже добре видно. Праве стебло уже засохло повністю, а ліве ще має зелень. Оце. Тобто воно ще живе. Що ж у коріннях? Ну, як до того кореня підійти, не знала, тому просто тупо пообсмикувала. І що я побачила? От дивіться, коли обсмикувала явно е, гнилий негодний корінець, то в основі отримувалась отака дірка. Тобто корінь уже явно відгнивший і негодний. Хоча на вигляд тако начебто він ще повненький, начебто він ще живий. А от які корінці із живою м'якоттю, то вони не відірвалися повністю, а вони отак, дивіться, пообривалися і білі кінчики, ось м'ясисті, соковиті залишилися. То оце отак я зробила на усіх поділках. Хтось мені скаже, що викинь і не дивися в цю сторону. Ну це ж можна зробити в будь-який момент, же ж, правильно. Але я все ж таки хочу докопатися до істини, тому що клематис – це рослина, якої мені дуже хочеться мати. І якщо з ним знову приключиться якась біда, то я ж буду вже краще розуміти, як із ним чинити і коли треба бити на сполох. Ну, посаджу зараз оці всі корінці, але у більш притінене місце, щоб вони не вимагали частого поливу. Я ж цього літа дуже старалася, щоб не пересохло коріння, а воно ж прямо на сонці під спекою запріло, мало того, що і так було хворе, це ж явно ще з минулого літа.
І я додала, видно, оце поливання, і тут сонце жарило, температуру піднімало, а корінь клематиса не любить перегрівання. Одним словом, склалося, мабуть, усе докупи і угробила я цю рослину. Ось тут посадила клематиси, посадила не купкою, а отак окремо кожен пагінець, щоб бачити, який з них проросте, якщо це диво станеться. Буду чекати весни. Затирати ранки на коріннях вугіллям я не стала, тому що незручно, вони ж маленькі, тоненькі, тому, так як дехто радить, просипала вугіллям ґрунт, коли садила оці саджанці. Полила добренько оце зараз і думаю, що потреби в поливі вже більше не буде. В нас вже починає температура знижуватись, нема вже тої спеки, та й тут місце таке тінисте зараз получилося. Оце може бути перший і останній полив у цьому сезоні. Ну, буду бачити вже далі. Тут же ж на цій ділянці ростуть і ті хости, які показувала вам на початку відео. Справа в тому, що уже тиждень минув після того, як я їх садила, тому уже видно перший результат. Хости взагалі дуже гарно реагують на пересадку. Ось дивіться, ці всі поділочки, уже й травичка встигла від поливу нарости. І на більшості, дивіться, уже листочки, які були просто заготовками, почали рости і розкриватись. Дивіться, оце новенькі, ось тут, а ні, тут не видно, ось гарно видно, листочок росте, отут, отут почав розкривати, воно почав розкриватися листочок. І ось цей ось стояв, ну, майже все літо. Просто стояла заготовочка, аж тепер листочок почав розкриватися, на кінець кінців рости. І навіть ось ті два е, проблемні паростки, що я казала, вони не виживуть, то дивіться, і оце манюньке, ще поки що воно зелене стоїть. І ще начебто, мені здається, що почало навіть розкриватися. І оце теж засипалось трохи листям. І оце теж стоїть. Всихають потрохи листки, але самі оці е, ножки стоять зелені і не в'ялі листки. Може, якраз там якийсь корінець ще пускається. Аж цікаво, що воно буде. Лілейнички ж не так явно зреагували на пересадку, як хости. Посадила я їх у цей самий рядок практично, що вони і були раніше, тільки в інші ямки, щоб попала туди свіжа земля.
То за тиждень після пересадки лілейники не змінились. У крайньому разі змін я поки що не помітила. Маленькі листочки, так як були, ось бачите, так вони і є. Нічого начебто не доросло. І от там далі зараз пройду. І нічого не пропало за цей час. Тобто, якби залишилися вони на місці. Ось маленькі листочки, як вони були, так і є. Не бачу я поки що ні росту, ні приросту, але і всихання теж не видно. Стоять вони ще думають. Хоча я, чесно кажучи, думала, що вони пропадуть, бо ж чистила їх так на свій розсуд. Справа в тому, що в інтернеті пошукала інформацію, як саме треба чистити коріння лілейників, то перелистала багато матеріалів, але скрізь написано, що треба гниль кореневу прибрати, а як саме, сам процес оцей не показано і не розказано. Тому робила так, як сама придумала. Те саме із клематисом. Теж чистила так, як сама розуміла, бо так само інформації, як про хости, такої детальної, геть, щоб з показом, не знайшла. Ну, що хочу сказати. Так як я вчинила із хостами, лілейниками та клематисом, це вчинила так само я, так як розумію на даний момент. Це не означає, що це саме так і треба робити. І це не означає, що мене наслідувати в даному випадку треба. Справа в тому, що не було у мене раніше такого часу, щоб можна було вникати у деталі. А тепер, коли часу трошки стало у мене більше, то з'явилася можливість більше дізнатися про технологію вирощування тих чи інших рослин. Тобто я зараз на етапі навчання. Вчуся і на своєму досвіді, і на своїх помилках, і приміряю на себе досвід інших людей. Відповідно, роблю висновки. Тому, кого цікавлять особливості вирощування певних рослин, можете приєднуватися до мене. Разом будемо спостерігати у реальному часі, що, коли і як відбувається, і відбиратимемо для себе самі ефективні методи, способи, прийоми. Тепер же, попрацювавши, можна йти на відпочинок, тому бажаю вам гарного вечора, тихих ночей, продуктивних днів і всього найкращого. До побачення!